Премудрість.
До Єфесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кожному з нас дана благодать в міру дару Христового. Тому й сказано: піднявшись на висоту, полонив полон і дав дари людям. А піднявшись, що означає, як не те, що він ісходив раніш в пекельні місця землі? Хто зійшов, той же піднявся вище всіх небес, щоб наповнити все. І він настановив одних апостолами, інших пророками, інших евангелістами, інших пастирями і вчителями на довершення святих, на діло служіння для створення тіла Христового, як доки всі прийдемо до єдності віри і пізнання Сина Божого, в мужа досконалого, від мір ростання в нас повноти Христової. І з твоїм духом. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Тобі, Господи Боже. Амінь.